То які би не були там таємні чи не таємні козні ворога, шість жезлів для України. Слава, тріумф, перемога. Тепер давайте по інсайтах подивимося, що нам тут скаже добре. Істинне я, ну от подолання обмежень для України. Ми долаємо свої обмеження. План Б є, я це чітко розумію вже навіть по тих картах, які сьогодні є. А може і не тільки план Б, але ще й А, Б, В, Г, Д. Там все дуже набудовано. Тобто буде так, ми діємо так. Тобто до таких сценаріїв, які сьогодні сталися, готові. Нема такого, що ой, ні про що не домовились, що ж робити далі? Нема такого, що робити далі. Є чітко, що робити далі. Все, заспокойтеся. Далі, трійка жезлів, виношування і планування. Знову ж таки, є що робити далі. Чітко і конкретно. В об'єднанні, бо трійка жезлів – це про союзи. Тут так гарно намальовано, бачите, вкотре. Народження, завершення війни. Бачите, дуже цікаво. Але дитина ж не народжується, зачала і народилась, 9 місяців має пройти. Там яблуко теж поки дозріє. Ну, тобто карта про процесність, розумієте? Але зародження і виношування – це от про те.
Там же жінка нормально вагітна, там менше 9 місяців лишилось.
Там же така, я не знаю, чи вам видно, але там прям така ручка, бачите, животик і така ручка вже, така вона там, і вона, і таке світло таке, ну, дуже гарно.
Да, я ж бачу.
От світлом, да, ворога і темряву долаємо. Так, але ми ще пам'ятаємо про внутрішній розбрат, про внутрішні оці всякі, зараз ще які можуть бути колотнечі в Україні. Пам'ятаєте, про це вже ми колись говорили. Оця політична гонка. Тобто називається, тільки ми, може, десь втихомирюємо загальну ситуацію, починається політична гонка. І над цим теж треба працювати. Щоб, ну, в усіх напрямках цього розбрату було нуль. Так, далі у нас дві голови, одна мета. Тобто об'єднання, ті союзи, які, до речі, ще щось буде додаткове зараз формуватись, крім тої коаліції охочих, ще йде якесь додаткове доформування. Ну, ніби чисто технічно, але спільними, бачите, одна голова добра, дві ще краще. Про переміни. І знов дев'ятка пентаклів, прибутки, сезон врожаю. Плоди свої ми отримаємо. От якось так. Ну і три карти з цих. Давайте. Ой, це ще зразу дві карти. Так, що нам хочуть сказати? А, ну, називається «Будьте уважні, будьте обережні». Така, бачите, щось, на що то мене ніс свербить?
Хороші якісь новини. Щось будемо святкувати хороші новини. Добре, давайте так це закодуємо. Тут, бачите, підступні якісь діяння ворога, сім мечів. Така, кажуть, будьте насторожі, будьте уважні, будьте обережні, але ангели вас стережуть, нас охороняють. І ця карта, вони так дві зразу випали. Випадає з картою 6 жезлів. Тобто, які би не були там таємні чи не таємні козні ворога, 6 жезлів для України. Слава, тріумф, перемога. Ну як так карти показують? Ну так, визнання, успіх і оцінка наших зусиль. Ну, а це карта 6 жезлів, це тріумф, перемога. Добре, далі. <laughs> Цікаво. Далі, 6 пентаклів. Це те, що ми сьогодні говорили, повторення. Допомога. Пентаклі, рука допомоги, підтримка не на словах, а на ділі. Це про щирість, про щедрість, про благодійність і наповненість. Велику наповненість. Далі, ще в нас про гроші. Новини, інформація, підписання договорів. Знаєте, ще чогось так відгукується, що оця тоді, пам'ятаєте, як приїжджали в Київ, коаліція та охочих, як вона називається, так? Тоді ж взагалі воно так мені якось так, знаєте, четверо тих, Україна п'ята, така пентаграма. Такий, знаєте, магічний символ, така п'ятірка, п'ятірка. Тоді мені було, знаєте, фантастична четвірка, ну але ж Україна п'ята в тому всьому, значить п'ятірка. Мені так зразу пентаграма, але пентаграма така сила, викликаюча добро, підсилення для добра. І тут тоді щось ще було таке домовлено, про що ми ще з часом дізнаємося. І це те, знаєте, кажуть, є план А, те, що ми озвучуємо, заявляємо, а є план Б, те, що якщо ми озвучили і заявили, не буде, допустимо, Росією запроваджено в дію, то ми запроваджуємо план Б. Оце про план Б. Бачите, що йде? Тобто до цього вже готові. І готові до цих розмов. І просто, знаєте, це таке враження, нам треба було технічно туди поїхати, ну, розуміючи, що там, ну, добре, що хоч є обмін, про обмін домовились. Тепер працюємо, щоб він був. Але технічно основне питання було розуміння, що воно зараз не вирішиться вже з тим, хто там прилетів, але нам було важливо все рівно технічно там бути. І далі оцей план Б йде в дію. Не все так, знаєте, хто там каже, там, ну і що там в результаті? Є план Б в результаті, все добре. Все добре.
Ну, це якраз про план Б. Про план Б. Значить, скоро ми очікуємо якихось вже офіційних чергових заяв. Далі. О, знов про гроші. Боже, як сьогодні добре. Сьогодні одні гроші, гроші. Вісім пентаклів. Це карта, ну як це, така кропітка робота над реалізацією того, що вже і так продумано, придумано, продумано, план конкретних дій. Фокус, увага до деталей, вивчення по-новому ситуації, внесення коректив і, знову ж таки, результат. І паж кубків – це в нас про інтуїтивність, про чутливість, про те, щоб ми берегли свої емоції, почуття. І я ще теж казав, запишу про це окреме відео, і так є матеріал. Дуже важливо зараз саме момент розуміння про правильне прощення, щоб вернути собі своє ще більше по ресурсу, а ворог, щоб швидше отримав по заслугах. Є така техніка правильного прощення. Бо є прощення емоційне, ніхто ні від кого цього не вимагає, як кажуть, вас ніхто не заставляє ворога любити, а є прощення енергетичне. І воно робиться таким чином правильно, щоб вернути собі своє, а ворог отримав по заслугах. Ну, я просто пишу про це окреме відео, бо я готую про це матеріал. Все дуже цікаво. І тут якраз так. А це якраз карта, бо тому що ж кажу, поясни людям, як це ворога простити. Емоційно це ваша справа. Я кажу так завжди. Знаєте, навіть я не беру зараз ситуацію Україна-Росія, я беру навіть просто, допустимо, класичне звернення, як до мене там клієнтське, так? От є конфлікт, там людина свариться з іншою людиною, типу ворог її. А я пояснюю, там, наприклад, чи є там образа дитини по відношенню там до когось з батьків. А я пояснюю, кажу, дивись, ну, наприклад, там мама з батьком розвелася, дитина ображена там на батька. І я кажу, дивись, я не заставляю тебе полюбити свого батька. Якщо він для тебе є, ну, поганцем, бо так склалося. Окей, добре, твоє право. Але негативні емоції, які ти відчуваєш, вони передусім руйнують тебе. Йому від цього ні холодно, ні жарко. Тому твоє завдання навчитися якраз оцей момент прощення, енергетичного відпущення ситуації, дасть тобі багато нових можливостей, і ти своє життя побудуєш дуже класно. І хто мене чує і приймає це до уваги, і оцю техніку просто якби задіює, так? Я кажу, будь вдячним за те, що він дав тобі життя, а ніхто тебе не заставляє любити. Але і їсти себе негативом – це теж не вихід з ситуації. Енергетично прощаєш, відпускаєш, тобі твій ресурс повертається, а йому вже буде по заслугах. Цікаво. Про це мені дана карта нагадала.